Вітаю вас на інформаційній годині у читальному залі бібліотеки імені Івана Яковича Франка. Зараз я вас познайомлю з книгами, які знаходяться у фонді читального залу. Сьогодні українська держава і український народ єдині у Європі, хто не просто захищає фундаментальні основи західного світу. Україна, українці єдині, хто у буквальному сенсі віддає життя за це, констатує Руслан Кухарчук, голова організації «Всі разом». Так було і у тисяча шістсот двадцять першому році. Хотинська битва була важливою для цивілізаційного вибору України та інших земель Східної і частково Центральної Європи. Адже вирішувалось, чи ці землі залишаться в лоні європейської християнської цивілізації, яка саме тоді перебувала на підйомі, чи стануть периферією мусульманського світу, який почав занепадати. Сагайдачний, незважаючи на численні проти, зробив вибір на користь Європи. І якщо Україна має ще якісь риси європейськості, то в цьому є неабияка заслуга Сагайдачного. Пише Петро Кралюк, доктор філософських наук, професор, голова вченої ради Національного університету Острозька академія у статті «Людина, яка змінила українську історію. Переможні битви Петра Сагайдачного», яка розміщена у книзі «Сила м'якого знака або Повернення Руської правди». Збірник вийшов в серії «Бібліотека газети «День». Серед розмаїття вітчизняних друкованих ЗМІ Всеукраїнська щоденна газета «День» помітно вирізняється своєю увагою до історії нашої держави. На шпальтах видання знаходять відображення події та факти з життя українського народу протягом віків. У збірнику статей зібрані публікації цієї газети. Бібліотека дня постійно нагадує читачеві про істинні пріоритети і не дає можливості забути важливі теми як сьогодення, так і історії.
Видатному полководцю, гетьману війська Запорізького присвячена книга автора Петра Кралюка «Петро Конашевич Сагайдачний. Творець української нації», яка вийшла в серії «Великий науковий проєкт». Ця серія заснована у дві тисячі вісімнадцятому році одним із найбільших видавництв України «Фоліо» і представляє видання сучасних українських авторів, серед яких історики, філософи, дослідники, публіцисти, журналісти та експерти. Простежуються історичні події та портрети відомих українських постатей, надаються маловідомі факти про них. Сагайдачний міг би ухилитися від участі у цієї баталії і не привести козацьке військо на з'єднання з армією Речі Посполитої під Хотином. Як би у такому випадку розвивалася ситуація? Тоді військові сили цієї держави були б помітно слабшими. Не виключно, що Річ Посполита зазнала б поразки від турків-османів. Османська імперія взяла б під контроль українські і частково польські землі. Принаймні турецький султан Осман другий мав плани зайняти Краків. І тільки у часи незалежної України в українській історіографії відбулася реабілітація Сагайдачного, який увійшов до пантеону українських національних героїв козацького періоду. Пам'ять про Сагайдачного цінується і в сучасній Україні. Він залишається помітним персонажем у нашій історичній свідомості. Ці книги зберігаються у фонді читального залу. Приходьте та знайомтеся з ними.